І вперед.
Вперед. Толкай, толкай. Все, все.
Це насправді перший пам'ятник мамонту. Прототип сучасних смарт-квартир. Якість дороги. Привіт! Я у селі Кулишівка Сумської області. Тут колись знайшли рештки справжнього мамонта. І згодом у 1841 році поставили пам'ятник. Ось він. Це насправді перший пам'ятник мамонту. Але я підозрюю, що місцеві мешканці справжніх мамонтів тут ніколи не бачили. До речі, можливо, і не бачили очільників Укравтодору. Принаймні Олександр Кубраков, нинішній керівник Укравтодору, відкриваючи один із нових інфраструктурних об'єктів, сказав, що попередники не з'являлись тут 10-15 років. І ми так розуміємо, що і дороги тут зникали за цей час вкрай швидко. Тому починаємо власну інспекцію. В моїй уяві все виглядало ось так. Стильне ретро-авто, яке своїм кольором підкреслює мої наміри прокласти зелені лінії безпечних, нових або ж відремонтованих доріг. Ну і наодинці я подорожувати не збирався. Але продюсери вирішили інакше. І тепер я сам за кермом. Добре, що хоч маю гарну додаткову місію – тестувати новинки автопрому. Але, звичайно, з дівчатами було б цікавіше. Під час першої інспекції змушений проїхати більше 600 кілометрів дорогами Київщини, Чернігівщини та Сумщини, тому спершу за пальним. Ну, класична схема. Позитивні відгуки, гроші за рекламу і гонорар ведучому. Так це виглядає у вашій уяві, а насправді партнер допоміг нам із якісним дизелем. Ну і хто їде без смачної кави? Київ, Суми. Відстань між містами 330-340 кілометрів. Якщо поглянути на навігатор, він нам пропонує на дорогу більше 5 годин. А це означає, що рухатись ми будемо в середньому із швидкістю близько 70 кілометрів на годину. Ну, зрозуміло, перша причина – це погані дороги. Друга причина є більш приємною. Справа у тім, що сучасні навігатори мають чітку інформацію про те, на яких ділянках проводяться ремонтні роботи або ж будується нове дорожнє полотно.
У Сумській області таких ділянок багато, і саме їх ми сьогодні досліджуємо. Можливо, навіть візьмемо участь у будівництві і допоможемо підряднику. Є ще й третя причина, чому поки не розженешся. Радянський спадок. Дороги прокладені через населені пункти, а не в обхід. Тому трапляється і таке. До Сум ми їдемо через Прилуки і Ромни, а повертатись будемо через Конотоп і Батурин. Наша стратегія полягає у тому, що ми маємо перевірити різні дороги, дистанції, які нам потрібно подолати, і скільки часу ми будемо на це витрачати. Ну і всі ми пам'ятаємо цитату однієї людини, яка дуже любила страусів і яка намагалась увімкнути Україну. Власне, цим і займаємось. Тому на двох маршрутах ми будемо досліджувати цікавинки і туристичні об'єкти, які можна відвідати у Сумській області. Мостові переходи – головний біль укравтодорівців. В Україні на дорогах загального користування їх більше 16 тисяч. Наприкінці травня команда Укравтодору презентувала проєкт національної програми відновлення мостів на 2020-2025 роки. Загальний бюджет програми майже 30 мільярдів гривень. Ось наша перша примусова зупинка. Ми проїхали майже 160 кілометрів від Києва. Тут прибрали залишки старого асфальту. І зараз, через те, що працює велика техніка, організовано реверсний рух, і ми змушені зачекати. Тут також стоїть велика кількість автомобілів, які в такій самій ситуації, але відбуваються ремонтні роботи і будівництво нових сучасних доріг. Після суцільного латаття і поямкованості на дорозі наш партнер Opel Combo нарешті відчув якісне дорожнє покриття. LED-освітлення, сонячні панелі, знаки – це ознаки сучасної європейської дороги. Все це початок Сумської області, яка, за інформацією Укравтодору, може стати одним із лідерів по кількості кілометрів нових якісних доріг.
Друзі, погляньте, знаєте, що це? Це рештки старого асфальтного покриття. Його частково зрізали на цих ділянках, аби змінити рельєф дороги. Тут ведуться роботи, аби зробити полотно максимально рівним. І відбувається це в кілька етапів. Це перший шар нового покриття. Там така суміш, вона достатньо крихка, там пісок, щебінь, цемент. І поглянути на нього, ну, не вражає, тому що, здається, ну як за рахунок такої суміші можна щось вирівнювати і придати якісні форми. Але далі ви побачите, що цей процес надважливий, тому що від першого шару залежить другий, від другого третій, а зверху буде асфальтне покриття. І вже тоді своїм кермом ми відчуваємо, якісне покриття чи ні. Мене привабила ваша техніка, тому що на цій ділянці вона найбільша. І я так розумію, що найвідповідальніша, так?
Угу. Ну да.
Взагалі, як це називається? Що це?
Асфальтоукладчик.
Асфальтоукладчик. Але тут у нас далеко не асфальт.
В данном случае укладывает основание перед асфальтным покрытием.
Тобто не на кожній ділянці використовується саме ця технологія.
В данной ситуации это зависит от какой ремонт дороги происходит.
Тут у нас 4,80 – це одна смуга, так?
Можем, да, одной смуги. Минимально можем 2,60.
2,60. Добре, ну що, запрошуєте?
Да?
Добрий день. Ну, слухайте, тут як космічний апарат взагалі.
Рухаємося зі скоростю 2,5 метра в минуту.
Це максимум, який вона може видавати?
Ні.
Ні, може бути швидше.
Конечно.
Це залежить від сировини, яка потрапляє, чи від чого?
Це залежить від ширини дороги і від слоя, який кладеться.
Угу. За день скільки може пройти цей апарат?
Кілометр, можна і більше.
Кілометр. Друзі, найвідповідальніша мить. І якщо в подальшому ви будете знати, що на цій ділянці щось трапилося, якість асфальту не така чудова, знаєте, це лише моя провина, тому що ці люди роблять це ідеально. В мене це перший досвід, але я маю надію, що в нас також все вдасться. Кажіть, В'ячеслав, що тут можна зробити?
Нажимаем это наверх, флажок, и вперед.
Так. І вперед.
Вперед. Толкай, толкай. Еще, еще.
На жаль, розраховував дати газу, але асфальтоукладчик, як марсохід, все робить сам. Тому повертаюсь досліджувати процес. Друзі, ось погляньте на цю магію синхронних дій. Подивіться, ця вантажівка насправді може привозити до 24 тонн сировини. Вона рухається за асфальтоукладчиком. І здавалось би, як можна так синхронізувати свої дії? Насправді, дивіться, що відбувається. Цей автомобіль, він зараз в нейтральному положенні. Тобто водій змушений навіть трішечки пригальмовувати, а асфальтоукладчик просто виштовхує його вперед для того, щоб ось ця сировина щільно укладалась на дорожнє покриття.
Ви знаєте, я сьогодні остаточно погодився із тезою, що чоловіки – це дорослі діти. Тільки у дитинстві ми бавились звичайними пасочками, а у дорослому житті інколи, ви бачите, бавимось ось такими пасочками, які мають бути ідеально рівними, заввишки 15 сантиметрів. Я порівнюю з висотою свого телефону. І саме головне, що після такої пасочки буквально через 12 годин тут вже з'явиться перший шар асфальту. Сергій, скільки людей у вас працює?
На даній ланці працює близько 12 чоловік. Це є роботи, які називаються поточний середній ремонт. Після розпушення старого асфальтобетонного покриття, ну, яке за технологією ущільнюється, планується, влаштовується шар основи дорожнього одягу з ЩПСу, укріпленого цементом, комплексним в'яжучим.
Якийсь романтик створював ці терміни. Шар дорожнього одягу, да? Краса. З чого цей шар дорожнього одягу складається?
Він складається зі раціонально перемішаного щебня, піску і цементу у відповідних пропорціях з додаванням води.
Слухайте, але тут зараз ми з вами ходимо і не відчувається, наскільки цей шар безпечний. Ну, тобто він дуже крихкий. Чи ні?
Ні, ні. Він після ущільнення і відповідного догляду за ним схватується за счет цемента і стає монолітним.
Угу. Ну, знаєте, ви розповідаєте це спокійно, тому що це ваша щоденна праця, а ми, приїхавши сюди на ділянку, ми бачимо, що відбуваються якісні реальні зміни. Ми бачимо, що будується нова сучасна дорога. В нас більше ейфорії з цього приводу. <laughs> Ви звикли просто, так?
Да.
Зараз, я так розумію, що зміни розписані вщент і працюєте цілодобово, чи ні?
Да, працюємо дві зміни. Да.
Ну ось, власне, той процес, на який попередня бригада буде очікувати ще як мінімум 12 годин. Тому що там щебнево-піщана суміш укладалась, так, як один із шарів покриття. А тут ми вже дійшли до фінального шару. Ви бачите, це асфальт. Хоча процеси практично не відрізняються. Асфальтоукладчик і поряд з ним синхронно рухається велика вантажна машина. І разом вони створюють оцей магічний процес укладки. І подивіться, ось, будь ласка, на цю лінію. Це основний маркер, щоб рухатись рівно за зазначеними координатами і щоб в подальшому геометрія дороги відповідала проектній документації.
Після асфальтоукладчика за справу береться каток. Його завдання – зробити шар асфальту не більше, ніж 6,5 сантиметрів. Для українців, які очікували на капітальний ремонт дорожнього покриття по всій Україні, це сенсаційна мить, тому що я з тривогою роблю перші кроки по новому асфальтному покриттю, по новій дорозі, яка доведе нас до Сум. Поряд вже рухається автомобільний транспорт. І ми це все показали вам практично за 10-20 хвилин, але для того, щоб з'явився бодай один кілометр такого якісного дорожнього полотна, потрібно як мінімум тиждень, тому що кожен із етапів потребує мінімум доби якісної, кропіткої праці. І зараз я зможу перевірити якість цього дорожнього покриття як водій, тому що ми влаштовуємо тест-драйв. Ну що ж, час творчих експериментів. Для того, щоб перевірити якість нового дорожнього полотна, ми обрали достатньо простий варіант. У нас є ось така запальничка. Це наш і маятник, і маркер, і орієнтир. Якщо встоїть рівно, будемо вважати, що якість дороги на відмінно. Наша швидкість в рамках дозволеної. За містом в межах 80 км на годину ми зараз рухаємось. І поки що запальничка тримається. Підрядники Укравтодору обіцяють 10 років гарантійного періоду, а фактично 15-12 років без ямкового ремонту. Скільки ж нам це коштує? Відповідаю. Середньопоточний ремонт одного кілометру шириною однієї смуги майже 5 метрів обходиться нам у 19,4 мільйона гривень. Тут техніка, оплата праці, матеріали. У 2020 році Україна залучає на дорожні роботи рекордні 112 мільярдів гривень. Звідки такі гроші? Запитав безпосередньо у глави Укравтодору Олександра Кубракова.
У нас є дорожній фонд на дороги державного значення, на ремонт саме, да, передбачено з нього 31,5 мільярд гривень. Додатково у нас ще є проекти МФО, це проекти зі Світовим банком, проекти з ЄБРР. Друге – це державні гарантії. Приблизно це 28 з чимось мільярдів гривень. Частина коштів передбачена на Укроборонпром, <clears throat> а інша частина, 19,3 мільярди гривень, забираємо ми. Третій блок – це те, що було озвучено президентом України. Частина грошей, які Україна отримала у вигляді штрафів, які були виграні Нафтогазом в Стокгольмському суді. Частина цих грошей, приблизно була озвучена цифра 35 мільярдів гривень, теж піде на будівництво.
Планується відремонтувати більше 6500 кілометрів доріг у рамках національного проекту «Велике будівництво». Амбітний сценарій, для якого дорожня галузь залучає більше 38 тисяч дорожніх спеціалістів. Ще близько 120 тисяч робочих місць створюється у супутних галузях. В рік пандемії і економічної кризи радію навіть не за дороги, а за людей, які отримали можливість працювати і заробляти. Друзі, погляньте, одна із цікавинок – фонтан у Сумах, річка Псел. Бачимо державний прапор. Ми у центральній частині міста. Це для того, щоб довести, що вчорашній день ми провели не дарма і подолали дистанцію Київ-Суми. Кінцевий тест-драйв по якісному новому дорожньому полотну, нас влаштував на 100%. А що буде сьогодні? Сьогодні ми, як і обіцяли, ми поїдемо іншим маршрутом. Ми поїдемо через Конотоп і Батурин. Ну а по-друге, ми також поглянемо, які туристичні об'єкти зможемо вам запропонувати для сімейних подорожей Україною. Тож рухаємось далі. Пам'ятаєте історію з мамонтами на початку? Повертаємось до туристичних цікавинок Сумщини. Цікавий факт про саме цю місцевість. Тут колись був кордон між Річчю Посполитою і, вибачте на слові, Московським царством. Якщо ви хочете побачити цей туристичний об'єкт, вам потрібно звернути з траси Київ-Суми, проїхати близько 10 кілометрів, і тут ви побачите чудову річку Хусь. Для відпочинку є невелика альтанка, є облаштоване парк, місце для вашого автомобіля. Тому завітайте і сюди, коли подорожуєте Україною. А це краєзнавча експозиція музею останнього кошового отамана Запорізької Січі. Погляньте на прототип сучасних смарт-квартир. Це місце, де зимували козаки. Невеличка будівля з отакою піччю, припічком. Все вкрай компактно, але продумано для життя. Хата Мазанка не єдине, що вас тут вразить. Петро Калнишевський – останній кошовий атаман козацької січі, який, до речі, переобирався 10 разів. Уявіть, яка колосальна довіра була до людини. І ось, власне, у наступному залі головна експозиція, до речі, вона знаходиться під сигналізацією, вона захищена. Це Євангеліє, яку, власне, Петро Калнишевський подарував Свято-Троїцькій церкві, яка знаходиться поруч тут у селі. Екскурсія триває близько 45 хвилин, але сюди варто приїхати. Це коштує недорого. Ви можете придбати тут сувеніри, щось собі на згадку, але дуже корисно провести час.
Ми коротко вам сказали про Свято-Троїцьку церкву, яка знаходиться тут. Ми зараз в приміщенні музею Петра Калнишевського. А ще подивіться, ось цей історико-культурний заповідник, він складається з етнографічних комплексів. Так, це млин, це пам'ятник мамонту, який ми також відвідали, це пам'ятник безпосередньо Калнишевському, окремо курган Старша могила. І тут є що подивитись, тут цікаві об'єкти туристичні, які варто відвідати. Інший об'єкт, який пропонуємо для маршрутів вихідного дня – Національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». І, власне, в Батурині ви можете побачити відреставровану цитадель Батуринської фортеці. Ви можете побачити палац останнього гетьмана Кирила Розумовського. Ви можете побачити Воскресенську церкву та інші цікаві об'єкти, які були відреставровані, якщо я не помиляюсь, ще у 2006 році. Там ви зможете не лише пройти певну екскурсію, а й зупинитись, пообідати. І все це буде достатньо бюджетно, тому що кожна екскурсія коштуватиме вам близько 20 гривень. Друзі, наш комбо допоміг нам безпечно і з комфортом повернутись до Києва. І зараз я розповім свої враження про цей достатньо компактний, але цікавий автомобіль. Ви думаєте, це комерційний пиріжок? Ні, ви помиляєтесь. Після 1000 кілометрів я можу сказати вам відверто. Це сімейний автомобіль, це партнер, це товариш для того, щоб їхати далеко і їхати з комфортом. Така кількість систем пасивної безпеки, такі якісь фішки, які допомагають тобі на великих дистанціях, мене приємно вразили і здивували. Тому що автомобіль повертає тебе в смугу, автомобіль контролює трафік, автомобіль у вечірній час допомагає тобі з світлом і воно стає адаптивним. Німці запропонували нам версію з восьмиступеневою коробкою передач, автомат. І відверто кажу, що на трасі це дуже відчутно, тому що двигун постійно розвантажується, і це, звісно, впливає на те, скільки витрачається пального. Подолавши дві дистанції Київ-Суми, Суми-Київ, ми витратили в середньому на 100 кілометрів близько 5 літрів на кожній сотні. Наскільки мені було комфортно? Дійсно, вся ергономіка для водія, на відсотки 80 продумана вкрай комфортно. І я не дарма на початку згадав про сленговий варіант назви цього кузова автомобіля, тому що дійсно в нашій уяві це лише пиріжок. Але насправді це прекрасний сімейний автомобіль, тому що тут буде зручно і для дітей. Кожне заднє сидіння окремо розкладається, трансформується, адаптується під ті умови, які потрібні вам в даний момент. Зручні сидіння для водія і для пасажира.
Ну і в цілому автомобіль комфортний, тому що тут багато шумоізолюючих матеріалів. І якщо ви подорожуєте з родиною, то я так думаю, вам буде приємно чути розмови своїх дітей, а не шум навколо автомобіля. І головне про дорогу. Я нагадаю, що маршрут першого дня ми їхали з Києва до Сум через Прилуки. Дистанція близько 330 кілометрів. І я все-таки радив би цей маршрут, тому що, по-перше, там більше ділянок вже відремонтованої дороги. По-друге, ті ділянки, які ще не ремонтувались, вони збереглись краще і там менше розбивається ходова автомобіля. Що стосується маршруту другого дня, ми повертались із Сум до Києва і ми обрали шлях через Конотоп і Батурин. І я вам скажу відверто, там є такий невеличкий населений пункт, який називається Терни. І, власне, там розпочалась наша терниста дорога, наш тернистий шлях додому. Тому що від села Терни до Конотопа ми побачили 65 кілометрів старої, розбитої і непередбачуваної дороги. Ну і далі вже третя ділянка, яку окремо я виділяю, це дороги М02 і легендарна Е95. Звичайно, там додаткові смуги дозволяють їхати більш комфортно. Тому наш підсумок. Якщо ви хочете подорожувати Сумською областю і відвідати місто Суми, все-таки поки що обирайте Н07. Там і комфорт, там і нові ділянки дороги, і там підтвердження наших слів, тому що зараз ви побачите будівництво нових сучасних доріг.